Всім доброго дня на каналі Смачна кухня. Сьогодні я буду готувати перець болгарський із медом. Перець я маю такий гарний червоний м'ясистий. Я його помила і буду нарізати кусками. Такими приблизно кусками я нарізаю перець. Перець в мене порізаний, готовий. Тепер я буду приготовляти маринад. Для приготування маринаду мені потрібно 1 літра води, 55 грам солі, 200 грам олії, 150 грам оцту і 200 грам я маю натурального меду. Тепер додаю лавровий лист, духмяний перець, чорний перець пару горошин і гвоздику. Все це ставлю на плиту, щоб маринад закипів. Маринад закипів, тепер я кладу перець. Приблизно так закладаю половину цього перцю, щоб він прокипів в маринаді. І ставлю на плиту, щоб закипів, 2-3 хвилини покипів. Цей перець я витягую. Другу частину перцю я наклала також в маринад і ставлю варити. Накладаю, сильно його не трамбую, бо він подушиться. Перець я наклала і заливаю маринадом. Тепер ставлю стерилізувати перець кришками.